Північ, південь, захід чи схід? З якого ж напрямку відбуватиметься великий наступ росіян у лютому і березні? Зрадник в Укроборонпромі, топ-хабарник на Одещині та нелюдські витівки івано-франківських блогерів. У Пентагоні не впевнені, що Україна поверне Крим у цьому році. Чого чекати від саміту Україна-ЄС? Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі про найбільш помітні події 344-го дня Великої війни. Українські посадовці продовжують попереджати про наміри Росії провести вирішальну наступальну операцію на Донбасі в лютому або березні. На думку міністра оборони Резнікова, росіяни живуть символікою, тож можуть спробувати щось навколо 24 лютого. Резніков говорить про понад 500 тисяч російських солдатів, мобілізованих Кремлем, хоча офіційно там заявляли про 300 тисяч. Збройні сили Росії можуть здійснити наступ за двома напрямками. Це може бути Донбас, а може бути Південь. Це сценарій, до якого готується Київ, який спонукає президента та уряд просити нової військової допомоги у союзників по НАТО. Напередодні і представник ГУР Андрій Юсов сказав, що Україна перебуває на порозі дуже активної фази війни. За даними Інституту вивчення війни, повторне вторгнення Росії з боку Білорусі є вкрай малоймовірним. Однак Путін намагається відтягнути частину підрозділів української армії на північно-східний кордон, щоб розпорошити її сили перед великим наступом. А прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький не згоден з попередніми висновками. Він вважає, що Путін знову нападе на Київ, бо хоче довести своєму народу, що він довгостроковий гравець, який ніколи не здається. В інтерв'ю німецькому виданню «Більд» Моравецький заявив, що план Росії полягає в тому, щоб оточити Україну. І, готуючись, він, напевно, думає, що має атакувати з двох чи трьох різних напрямків. Отже, не слід виключати нападу з білоруської частини і того, що Київ буде оточений із заходу. Проте зима зараз досить м'яка, а це означає, що ґрунт не підходить для важких танків і артилерії. Тому Путін, ймовірно, захоче почекати, поки висохне весь бруд. Зеленський більш схильний до думки Резнікова і наголошує на символічній даті 24 лютого. Президент заявив, що на сході ситуація стає ще жорсткішою. Росіяни збільшують наступальні дії, щоб до річниці вторгнення показати хоч якийсь здобуток. Слова президента підтверджує і речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку полковник Олексій Дмитрашківський. Цитую. На східному напрямку ситуація дійсно складна. За ніч ворог 95 разів обстріляв позиції на Донецькому напрямку. Відбулося 13 бойових зіткнень, всі вони були в районі Мар'їнки. Бій був прийнятий, тривав майже 2 години, але ворог відступив і не отримав того, що хотів. Кінець цитати. Загалом протягом доби Сили оборони України відбили атаки противника в районах 14 населених пунктів.
Напередодні ввечері росіяни завдали ракетного удару по житлових будинках міста Краматорськ. Один будинок фактично зруйнований повністю. Станом на ранок сьогодні внаслідок обстрілу підрозділами ДСНС деблоковано тіла 3 загиблих осіб та 2 осіб врятовано. Травмовано 18 осіб, з них 8 осіб госпіталізовано. Проте під завалами ще можуть залишатися люди. Сьогодні серед дня росіяни знову завдали удару по Краматорську. Очільник Донецької обласної військової адміністрації Кириленко повідомив, що в результаті удару пошкоджено 13 двоповерхівок, 3 чотириповерхівки, дитячу поліклініку та школу, гаражі та автівки. Поранення отримали 5 людей. Окупанти отримали наказ у лютому взяти Вугледар та Запоріжжя. За словами радника законно обраного голови Маріуполя Петра Андрющенка, вночі окупанти завезли до 20 танків в села на північ від Маріуполя. Окупанти, що розквартирувалися навколо села Нікольське та районів напрямку Волновахи, відверто розповідають місцевим, особливо після пригощання горілкою, що отримали саме такі накази: протягом лютого взяти Вугледар та Запоріжжя. Андрющенко додає, у підсумку візьмуть пакети та максимум 2 на метр української землі для тимчасового зберігання в стані трупи підтанцьовки Кобзону. Росія перекинула на Донеччину спецпідрозділ швидкого реагування. Реагування на своїх же російських військових. Полковник Олексій Дмитрашківський говорить про підрозділ «СОБР». Їх поява на полі бою пов'язана з морально-психологічним станом військ. Підрозділ прибув, щоб придушувати бунти. Також Дмитрашківський повідомляє про те, що позавчора в районі Вугледара морські піхотинці спробували штурмувати наші позиції. В результаті 10 чоловіків з цього підрозділу здалися у полон. Досить велика кількість росіян загинула. 155-та бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту Росії, яка зараз воює на цьому напрямку, відновлювалась уже тричі. Навесні 22-го року ці бійці відзначилися особливою жорстокістю і мародерством у Бучі та в Ірпіні, за що президент Росії Путін присвоїв бригаді почесне звання гвардійської. Вдруге бригада засвітилася на Донецькому напрямку. Там також вона була фактично розбита. Люди ж, яких набрали на сьогоднішній день, не зовсім компетентні, що таке морська піхота, наголосив полковник. Російський офіцер Костянтин Єфремов утік із Росії і дав інтерв'ю русській службі BBC News. За словами втікача, українських чоловіків жорстоко допитували у полоні, у них стріляли і погрожували їм зґвалтуванням. Зокрема, військовий пригадує історію квітня минулого року. Підрозділ Єфремова охороняв штаб тилу в селищі міського типу Кам'янка в Запорізькій області. Допитами полонених українців там займався полковник. Цитую. Одного дня привезли трьох українських військовополонених. Один із них зізнався в тому, що він снайпер. У полковника загорілися очі.
Він бив його, спускав штани і запитав: «Ти одружений?» Полонений відповідає, що, мовляв, так. Полковник каже: «Несіть швабру, зараз ми з тебе зробимо дівчинку і відправимо відео дружині». Кінець цитати. До голови іншого хлопця, пригадує Єфремов, полковник приставляв пістолет і казав: «Зараз порахую до трьох, а потім прострелю тобі голову». Рахував, потім стріляв поруч із головою, вистрілить поруч з одним вухом або іншим і продовжує ставити запитання. За словами офіцера, ці допити і тортури, цитую, тривали тиждень, кожен день або ніч, іноді двічі на день приводили. Він також розповів, що бранців утримували в гаражі. Полковник заборонив годувати їх нормальною їжею і велів давати їм тільки воду і сухарі. Крім того, за його словами, полковник під час одного допиту прострелив полоненому руку, не зачепивши кістки, і праву ногу, зламавши кістку. BBC зазначає, що не може в деталях підтвердити твердження Єфремова, але наголошує, що вони співвідносяться з іншими заявами про знущання над українськими полоненими. Не втомлююсь нагадувати про клуб УП. Ми створили його 2 роки тому, щоб бути ще ближчими до наших глядачів та читачів. Донати підписників дозволяють нам експериментувати над форматами та створювати нові матеріали. Тож підписуйтесь на клуб УП. Деталі у закріпленому коментарі. Українські війська навряд чи зможуть відвоювати Крим у найближчому майбутньому. Так вважають у Пентагоні. Видання «Політіко» посилається у цьому на 4 високопосадовців Міноборони США, які були присутні на секретному брифінгу. Хоча в цілому брифінг був більш двозначним, але суть залишилася незмінною. Перемога України в наступі з метою відвоювання незаконно анексованої території не гарантована. Така оцінка перегукується з тим, на що генерал Марк Міллі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів, натякав протягом останніх тижнів. Цитую: «Я, як і раніше, вважаю, що цього року буде дуже й дуже складно військовим шляхом вигнати російські війська з усієї окупованої Росією України». Кінець цитати. Американські та європейські офіційні особи наполягають на тому, що півострів юридично є частиною України, при цьому часто не надаючи Києву певного оснащення для наступу в цьому регіоні. Джерело, знайоме з позицією Києва, сказало, що адміністрація Зеленського була розлючена зауваженнями Мілі. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу заявив, що розглядає питання про надання Україні військової допомоги, включаючи ізраїльську систему протиповітряної оборони «Залізний купол». В інтерв'ю CNN він відповів буквально так: «Ну, я, звісно, вивчаю це». Також він зізнався, що розгляне можливість посередництва між Україною та Росією, якщо про це попросять обидві країни та Вашингтон. Ще на початку Великої війни Україна просила попередника Нетаньягу Нафталі Беннета виступити посередником у переговорах із Росією, але дипломатичні зусилля не дали жодних результатів.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та голова дипломатії ЄС Жозеп Борель прибули до Києва. У п'ятницю, 3 лютого, в Києві відбудеться саміт Україна-ЄС. Напередодні зустрічі відбулися консультації між Європейською комісією та українським урядом. За словами очільника МЗС Кулеби, центральним питанням саміту буде оцінка прогресу, якого вже досягла Україна, та подальше відкриття переговорів про вступ. Торкнуться також багатьох інших тем, пов'язаних з війною Росії проти України. Після зустрічі лідери письмово підтвердять, що майбутнє України та її громадян пов'язане з Європейським Союзом. Хоча насправді перспектива приєднання України до ЄС залишається віддаленою. Напередодні саміту консорціум експертних організацій, до якого входить також «Європейська правда», підбив проміжні підсумки виконання Україною кандидатських вимог. Виявилось, що за частиною критеріїв Україна навіть наблизилась до повного виконання, але є й ті сфери реформ, де ситуація є відверто провальною. Про те, як Україна виконує 7 вимог до кандидатства у члени ЄС, читайте у матеріалі «Європейської правди». Посилання залишаю в описі відео. Повертаючись до вчорашніх обшуків та підозр, сьогодні суд заарештував на 2 місяці екс-заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова. За клопотанням ДБР Печерський районний суд Києва обрав Шаповалову запобіжний захід – тримання під вартою з альтернативою застави в сумі 402 мільйони 600 тисяч гривень. Вчора звільненому заступнику міністра оборони В'ячеславу Шаповалову повідомили про підозру. Він відповідав за тилове забезпечення Збройних сил України. За даними слідства, Шаповалов лобіював укладання договорів про постачання продуктів для військових за завищеними цінами, а також закупівель бронежилетів, касок, одягу та інших речей для потреб Збройних сил України низької якості на загальну суму понад 1 мільярд гривень. СБУ затримала у Києві співробітника Укроборонпрому. Він зливав російській розвідці дані про озброєння, блокпости та рух техніки, а також коригував обстріли столиці. 48-річний інспектор з охорони праці Укроборонпрому є офіцером запасу Збройних сил України. Ще у березні минулого року під час оборони Київщини підозрюваний передавав кураторові деталізовані відомості про результати ракетних і артобстрілів столиці та прилеглих територій, а також інформацію про позиції, дислокацію, чисельність, маршрути пересування сил і засобів Збройних сил України та інших військових формувань. Крім того, він неодноразово повідомляв про розташування блокпостів, інженерних укріплень, складів озброєння та про рух колон української техніки. Отримані відомості агент передавав через анонімні месенджери своєму однокласнику, який є співробітником уряду Російської Федерації, а той вже воєнній розвідці Росії. Затриманому повідомили про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану.
А в Одесі СБУ затримала чиновника Одеської військової адміністрації. Він вимагав гроші з підприємців. За даними слідства, йдеться про заступника начальника одного з управлінь Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин. За різні суми хабарів він пропонував комерсантам своє сприяння у безперешкодному виділенні земельних ділянок у південному регіоні. Співробітники СБУ задокументували факт вимагання від місцевого підприємця 60 тисяч доларів. За це посадовець гарантував бізнесмену виділення в оренду двох земельних ділянок площею 4 гектари та 1 гектар на узбережжі Дунаю в місті Рені. Правоохоронці затримали посадовця біля адміністративної будівлі обласної військової адміністрації під час отримання ним першої частини хабара у розмірі 40 тисяч доларів. Українська правда отримала відео обшуків у екс-заступника міністра оборони. Йдеться про серпневі обшуки у фігуранта розслідування про шахрайство на закупках у Міноборони, екс-заступника міністра оборони Олександра Миронюка. В його дивані знайшли майже $1 мільйон. За словами джерел «Української правди», це відео з помешкання Миронюка. На ньому зафільмований момент вилучення коштів під час слідчих дій. На відео чоловік, ймовірно слідчий, дістає з бокової ніші біля дивана чи ліжка пачки грошей і складає їх на величезну купу. Після вилучення ці гроші визнали речовими доказами в кримінальному провадженні. Одразу після обшуків Миронюк надав суду документ про те, що гроші з дивана були не його. У нотаріально завіреній заяві, укладеній за тиждень після обшуків, йшлося, що у січні 22-го року всі вилучені гроші Миронюку позичила 86-річна жителька Харкова Елеонора Думіньш. Вчора я повідомляв про двох блогерів з Івано-Франківська, які організували вечірки в Києві. Хлопці знімали напівоголених дівчат на відео, торкалися їхніх тіл без згоди та, ймовірно, гвалтували їх. Сьогодні хлопцям оголосили про підозру. У Київській обласній прокуратурі зазначили, що підозрювані домовилися створювати контент сексуально-насильницького характеру за участі жінок з метою його подальшого розповсюдження. У орендованій ними квартирі провели обшук, виявили та вилучили мобільні телефони, ноутбуки, банківські картки та інші докази, що свідчать про їх протиправну діяльність. Прокуратура також перевіряє діяльність цих осіб щодо шахрайства під час збору добровільних внесків на потреби Збройних сил України. У Національній поліції повідомили, що організаторів вечірок помістили до ізолятору. Їм загрожує до 7 років в'язниці. За інформацією Суспільного, 6 іншим учасникам цієї справи видали повістки.
Київська обласна прокуратура повідомила про ще один дикуватий випадок. На Київщині затримали жінку, яку підозрюють у катуванні дітей, позбавлених батьківської опіки. 51-річна уродженка Києва неофіційно працювала помічницею в опікуна 19 дітей. Опікун звернувся до правоохоронців і повідомив, що виявив на тілі однієї з підопічних тілесне ушкодження – січені рани. Пізніше 15 дітей підтвердили, що жінка застосовувала фізичне насильство і що це було не вперше. За даними прокуратури, напередодні підозрювана покликала 11-річну дівчину в одну з кімнат будинку та завдала їй не менше 25 ударів долоною в різні частини тіла. Крім того, з метою залякування інших вона побила гілкою 9-річну вихованку будинку по ногах. Підозрювана свою вину повністю визнала. Демократія або автократія? От у чому питання. Чого у світі більше? І яка з тенденцій більш виражена сьогодні? В минулому році приблизно 45% населення планети жили в умовах демократії і приблизно 37%, здебільшого у Росії та в Китаї, в умовах авторитарного правління. Такими є результат щорічного дослідження «Індекс демократії» групи Economist Intelligence Unit, яка є аналітичним підрозділом британського журналу The Economist. До слова, в умовах повної демократії живе трохи менше 8% населення. До цієї групи потрапили понад 20 країн, зокрема Канада, Швеція та Уругвай. А тенденції маємо такі. Після вторгнення в Україну демократичні показники Росії показали найрізкіше падіння серед усіх країн світу. Росія вже довгий час перебуває на траєкторії відходу від демократії та зараз набуває багатьох характерних рис диктатури. Аналітики констатують безпрецедентні репресії проти медіа та опозиції після того, як Володимир Путін ввів війська в Україну. Серед позитивних тенденцій аналітики відзначили перехід Чилі, Франції та Іспанії з категорії «недосконала демократія» до категорії «повна демократія». Це сталося здебільшого через скасування жорстких коронавірусних заходів, які обмежували свободу громадян. Майже 70% грузин стурбовані масовим приїздом росіян в країну. Грузини побоюються негативних наслідків та вважають політику влади Грузії з цього питання неприйнятною. Про це свідчать результати опитування, що проводилися CRRC Georgia на замовлення Національного демократичного інституту США. Негативного впливу масової міграції росіян до Грузії побоюються 69% респондентів, 17% вбачають у цьому позитив, 6% думають, що це не буде мати суттєвого впливу. 69% вважають, що для громадян Росії час запроваджувати візовий режим.
Проти цього 21%. Винуватцем війни в Україні 54% називають Росію, 25% особисто Путіна, 15% бачать у цьому провину США, 8% України, НАТО 3%. Загалом до російської влади в Грузії негативно ставляться 80% респондентів, позитивно лише 13%. Будьте щедрими, поділіться випуском новин з тими, кого любите. Вони заслуговують мати достовірну інформацію. І підпишіться на канал Української правди, якщо ще цього не зробили.